Німеччина скоротить виплати біженцям. Країна планує запровадити більш жорсткі вимоги для одержувачів соціальної допомоги, що торкнеться і біженців з України. Коли нові правила можуть набути чинності, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Німеччині запровадять більш жорсткі вимоги для одержувачів соцдопомоги «Гроші для громадян». Це торкнеться і деяких українських біженців. Про це повідомляє Deutsche Welle. Проєкт закону вже підготовлено і направлено до Бундестагу. У разі затвердження нових правил щодо допомоги біженцям у Німеччині вони набудуть чинності вже наприкінці 2024 року. Нові правила передбачають скорочення виплат за відмову від роботи. Зокрема, одержувачам соціальної допомоги, які без поважної причини відмовляються від запропонованої роботи або навчання, протягом 3 місяців на 30% скоротять розмір виплат.
Безробітним, які не з'являться на офіційно призначену зустріч із куратором центру зайнятості, виплати знизять на 30% впродовж місяця.
Центри зайнятості тепер мають повідомляти правоохоронні органи про своїх клієнтів, які імовірно працюють і при цьому отримують соцвиплати.
За новими правилами для одержувача виплат має вважатися прийнятним робоче місце, віддалене від місця проживання. Якщо тривалість робочого дня не перевищує 6 годин, то максимально допустимий час на дорогу на роботу в один кінець може становити 2,5 години, а якщо більша, то до 3 годин.
Водночас реформи збільшать шанси працевлаштування для шукачів роботи, які мають труднощі з німецькою мовою. Нові правила передбачають, що роботодавці зможуть отримувати субсидії, якщо візьмуть на роботу біженців, які погано володіють німецькою та мають низькі шанси на працевлаштування.
Це положення має слугувати реалізації програми прискореного та полегшеного працевлаштування біженців, ухваленої урядом 2023 року.
Уточнюється, що згодом роботодавці повинні спрямувати таких людей на мовні курси за фахом. Нагадаю, що нещодавно президент Польщі Анджей Дуда підписав зміни до закону про допомогу громадянам України щодо тимчасового захисту. Про це повідомляли польські ЗМІ. Закон подовжує законність перебування в Польщі українських біженців до 30 вересня 2025 року. У попередній версії документу строк дії тимчасового захисту громадян України закінчився 30 червня 2024 року. Також поправка передбачає зміни у виплатах громадянам України на виховання і допомогу за програмами 800+, щомісячна допомога на дитину у розмірі 800 злотих і добрий старт – одноразова допомога у розмірі 300 злотих. Відповідно до того, чи вчиться дитина в закладі освіти Польщі. Це означає, що українські діти у Польщі, які навчалися дистанційно в українських школах і не відвідували польські заклади освіти, тепер будуть змушені це робити, щоб не втратити допомогу. Також поправка вказує серед іншого максимум 36 місяців, протягом якого студенти можуть брати участь у додаткових безкоштовних уроках польської мови. Рішення стосуватиметься студентів, які почали брати участь у заняттях у 2022, 2023 та 2023, 2024 навчальних роках. Також з 1 липня 2024 року скасували пільги, пов'язані з компенсацією витрат на проживання та харчування біженців, понесених приватними орендодавцями. А фінансування підтримки у вигляді проживання та харчування для біженців з України, які перебувають в особливо скрутному становищі, буде можливо лише на підставі укладеного договору з місцевим воєводою або органом місцевого самоврядування.
Цей дозвіл буде вилучено, якщо це необхідно з міркувань національної оборони чи безпеки, чи охорони громадської безпеки та порядку, або якщо дані громадянина України внесено до списку іноземців, перебування яких на території Республіки Польща є небажаним, або якщо громадянин України залишає територію Польщі на строк не менше 6 місяців.
Іншим важливим нововведенням в законопроєкті про допомогу українцям є можливість зміни статусу перебування українців у Польщі з нинішнього тимчасового захисту на тимчасове перебування до 3 років. Для цього треба буде актуалізувати свої дані у базі ПЕСЕЛЬ УКР, польська ідентифікаційна система УКР призначена для українців, подати відповідне прохання в електронному вигляді до воєводи за місцем проживання. Водночас цей закон запроваджує нове правило підтвердження особи громадянина України, що претендує на отримання номера ПЕСЕЛЬ в Польщі. Зокрема, єдиним способом підтвердження особи вважатиметься пред'явлення дійсно проїзного документа громадянина України, а заявку на ПЕСЕЛЬ треба буде подавати негайно після прибуття до країни. Ще раніше деякі європейські країни заговорили про можливу відмову наданні посвідки на постійне проживання та соцдопомоги українцям призовного віку, а деякі натякали і на депортацію. У свою чергу у Швейцарії було публічно висловлено позицію щодо необхідності повернення в Україну військовозобов'язаних чоловіків-біженців. Про це повідомляє Дивогляд із посиланням на швейцарську пресу. Влада Швейцарії вважає, що чоловіки, які мають військовий обов'язок в Україні, не можуть розраховувати на статус захисту, оскільки цей статус призначений переважно для жінок, дітей та осіб похилого віку, які потребують особливого захисту. Про це заявив радник Вільної демократичної партії країни Крістіан Вассерфален.
Ми не хочемо приховувати де-факто дезертирів, залишивших країну, яка зараз потребує їх присутності в оборонних силах.
Ба більше, він вважає, що Швейцарія має допомогти Україні розв'язати проблему з надлишком кадрів у військовій сфері.
Зменшення навантаження на важкі швейцарські міграційні структури, те, що Швейцарія приймає дезертирів протягом останніх 2 років та підтримує їх податковими грошима, звів статус захисту до абсурду.
У той же час голова Українського товариства у Швейцарії Андрій Лужницький вважає такі висловлювання цинічними і розглядає їх як морально-політичну заяву про банкрутство.
Це цинічна спроба розв'язати українську проблему, і це від політиків країни, яка навіть не дозволила третім країнам передати швейцарську зброю для допомоги Україні. Якщо військовозобов'язаних справді відправлять назад, то сподіваюся, що їм дадуть зброю.
У свою чергу радниця відділу політики громадянства та міграції МВС Естонії Аннелі Вікс заявила, що уряд країни не планує примусово повертати до України громадян, які втекли через повномасштабну війну і законно проживають в Естонії. Це стосується й чоловіків призовного віку.
Мобілізація – це питання, що стосується держави та її громадян. У Міністерства внутрішніх справ Естонії немає плану примусової репатріації громадян України, які законно проживають в Естонії і втекли через війну, зокрема громадян України, які належать до цільової групи можливої української мобілізації.
Аннелі Вікс додала, що якщо громадяни України мобілізаційного віку більше не зможуть обміняти свої протерміновані паспорти в посольстві України, вони лише втратять можливість подорожувати.
Проте відсутність чинного проїзного документа не обмежує можливості подання заяви на отримання або продовження посвідки на проживання, зокрема на підставі тимчасового захисту. Чинний порядок також допускає ідентифікацію або підтвердження особи на підставі інших доказів.
Однак іноземець не може звернутися за візою за відсутності справжнього проїзного документа.
Більш різкі заяви лунають з вуст високопосадовців Словаччини. Міністр оборони країни Роберт Каліняк заявив, що потрібно говорити не про відправлення військ НАТО до України, а про повернення українських чоловіків з-за кордону. Він додав, що, на його думку, найбільша допомога українській армії – це люди.
З усіх біженців, яких ми захищаємо, є група, яка відповідає українському закону про військовий обов'язок.
За його словами, під закон про мобілізацію підпадають близько 300 тисяч українських чоловіків, які залишили територію України після початку повномасштабної війни. Міністр звинуватив західні країни та словацьку опозицію в тому, що і заклики про збільшення допомоги українським військовим нібито призводить до ескалації.
Замість того, щоб дивитися на війну реально, вони продовжують закликати до більшої кількості зброї та подальшої ескалації конфлікту. Але відправлення до України солдатів з країн-членів НАТО – це жорстка червона лінія, перетинання якої суттєво збільшило б ризик глобального конфлікту. Якби наші підбурювачі війни серйозно ставилися до підтримки України та перемоги над Росією, вони би закликали дозволити повернення боєздатних українців на батьківщину. Маємо можливість побачити результати війни до останнього українця. Настав час шукати мирні рішення. Лише негайно припинивши бойові дії, ми зможемо запобігти подальшому кровопролиттю та відновити суверенітет України.
А от віце-прем'єр-міністр Угорщини Жолт Сім'єн заявив, що країна не видаватиме Україні біженців, зокрема чоловіків призовного віку. Він наголосив, що кожен біженець з України в Угорщині – це вільна людина, яка сама вирішуватиме, чи залишатися їй тут, чи переїхати на захід, чи повернутися назад.
Угорщина не видаватиме біженців до України. Кожен біженець з України перебуває в повній безпеці в нашій країні, і він отримує всю необхідну допомогу, чи то угорець, чи то українець.
У свою чергу юрист Роман Єделів зазначив, що у Європі не буде масового висилання українців відповідно до протоколу Європейської конвенції з прав людини. Єделів зауважує, що країни можуть не надавати певні державні послуги або соціальну допомогу.
Одразу з'являється якась ідея про депортацію, про те, що українських чоловіків в Польщі чи в Литві будуть хапати та вести на кордон, передавати прикордонникам чи комусь іншому. Так воно не буде відбуватися. Європейська конвенція про права людини має додатковий протокол, який забороняє масове висилання іноземців.
А що думаєте ви? Чи потрібно повертати українських чоловіків на батьківщину? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, а також пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Бережіть себе. Побачимось!